Шановні колеги, вітаю всіх учасників конференції, яку я вважаю дуже важливою, оскільки вона буде спрямована на вирішення дуже болючого питання дотримання прав дітей в різних установах. І тут насправді є кілька пов'язаних питань, проблемних питань, які треба вирішувати. Деякі можна вирішувати на рівні закладу освіти, деякі треба вносити зміни до законодавства. Ну, давайте, по-перше, подивимося дані опитування, які проводили організатори конференції, і ці дані, на мою думку, дуже цікаві. Ну, от, наприклад, що 60% батьків, яких діти відвідують заклади реабілітаційні, стверджують, що вони стикалися з низькою якістю персоналу і надання послуг. 22% стверджують, що вони ставали свідками або жертвами насилля. Але дуже примітно, що лише 10% батьків мають потребу звернутися до контролюючих органів. Тобто таке враження, що сталося з дитиною дуже неприємна річ, стався інцидент, де права дитини порушені, а батьки не планують навіть звертатися. Це доволі дивно, і тут треба, мабуть, робити висновки саме батькам, а організаторам і всім, хто долучений до цієї справи, проводити більш глибоку і більш якісну просвітницьку роботу, показувати, які є права, як чинити в тому чи іншому випадку. Далі, дуже болюча проблема – це, власне, передача висновків приватних закладів до ІРЦ або до закладу, де навчається дитина, державного закладу чи комунального, бо лише 17% передають такі висновки, а 75% ні. І це дуже сильно порушує права дитини, бо вона опиняється в ситуації, коли у неї є певна потреба, у неї є вже певні рекомендації, але ці рекомендації невідомі там, де дитина навчається в основний час. І це насправді дуже погано. З цим треба щось робити. І якщо говорити про загальний принцип, то проаналізувавши все, що я побачив з цими темами, з цими інцидентами, я бачу, що треба застосовувати один єдиний принцип. Треба, щоб законодавство, нормативна база ґрунтувалася не на підпорядкованості або на формі власності певної установи, або її віднесеності до освіти, чи до охорони здоров'я, чи до якоїсь іншої сфери. Треба, щоб критеріальним показником було те, що там є дитина. Ось це є головним, найважливішим. І отут я хочу сказати, що є непоганий приклад, який варто запозичити і який треба далі враховувати. Зараз в Комітеті Верховної Ради з питань освіти пройшли засідання, завершила роботу робоча група, яка опрацьовувала зміни до закону про протидію булінгу. Ви знаєте, що є такий закон, він вже працює майже 5 років, а там є певна практика, є свої проблеми, але найважливіше, що зараз пропонується в законопроекті, і те, що можна взяти за зразок для нашої ситуації, це те, що ключовим маркером, критерієм визначення, чи треба там досліджувати, визначати і запобігати булінгу, є те, що там є дитина. Бо раніше цей закон стосувався лише освіти. А зараз зміни вносяться так, що будь-який колектив дитячий, охорони здоров'я, фізичної культури і спорту, культури, він буде підлягати дію закону про протидію булінгу, якщо там є діти. Оце дуже важлива зміна, яку треба врахувати і яку треба впроваджувати далі. І я сподіваюся, що за результатами конференції будуть сформовані певні висновки. Я також готовий долучитися до їх формулювання і до того, щоб ці висновки подавати, просувати далі зі своїми пропозиціями. І ми будемо над цим працювати. Є ще одна річ, яка мене доволі сильно зачіпає і яка вимагає, ну, хоча б усвідомлення. Проблема в тому, що я повертаючись до цієї дуже сумної цифри 10% батьків, які хотіли б звернутися до контролюючих органів, мені видається, що роль батьків має бути більш визначеною, більш активною. І треба робити так, щоб будь-які порушення прав дитини, будь-які неузгодженості, будь-яка низька якість надання послуг от у цій галузі, ну, а точніше, тут навіть не про послуги йдеться, йдеться про допомогу дитині. Причому дитині, яка потребує особливої допомоги. І от мені видається, що батьки мають і більше уваги приділяти вивченню нормативної бази, те, що стосується саме їхньої дитини і більш активно це робити. Тому принагідно хочу сказати, що можете зайти на сайт освітнього омбудсмена, на сторінку освітнього омбудсмена. У нас там дуже багато рекомендацій, у тому числі, як треба правильно оформити звернення, що там треба вказувати, на які моменти звернути увагу і яким чином це звернення зареєструвати і потім далі працювати з ним. Це дуже важливі речі, які, на мою думку, варто просувати більш наполегливо. Бо якщо ми разом не будемо діяти, а тут дія батьків є визначальною, бо вони найближче до дитини, то важко буде захищати права дитини. Тому я дуже вам дякую за участь у цій конференції. Сподіваюся, що її результати допоможуть нам визначитися і рухатися далі в змінах для блага дитини, для того, щоб вона отримала більш якісну допомогу. І я бажаю всім колегам плідної роботи і залишаюся з вами на зв'язку. Знову підтверджу свою готовність долучитися і працювати разом над пропозиціями до нормативно-правових актів. Дякую всім. Тримаємося.